Привіт! З вами Ксюша і це канал Рудницька Оксана. Сьогодні ми будемо робити вироби з резиночок. Так, і я вибрала, в мене дуже чудовий настрій, сонячна погода сьогодні, і я вибрала зробити квітку. Дуже просту і її дуже легко зробити. Я буду використовувати два кольори. Це буде фіолетовий і жовтий. Вони дуже гарно поєднуються одне з одним. І так, що мені знадобиться, це рогатка. Ну, не тільки можна вибирати рогатку, можна і, наприклад, два олівця скласти докупи. Ось так. Можна стовпчики з станка. І дуже багато чого можна, яке має два таких стержні. Так, ну що ж, починаємо. Для цього мені знадобиться 12 основного кольору, це фіолетовий, і 5 неосновного, це в мене жовтий. Я їх розкриваю. Гачок. Я взяла маленький. Так, починаємо. Я беру неосновний колір з правого боку, коло себе я його накручую три рази. Раз, це був другий раз і третій раз. Ось тако. Щоб вийшло три таких спіральки. Беремо два кольори основного. Це в мене фіолетовий. Так. І кладемо, не закручуючи вісьміркою, кладемо зверху на стовпчики. Беремо жовтий колір і перекидаємо через стовпчики, щоб він опинився ось тут, на фіолетовому. Я трошки знижу. Я ось так потримаю пальчиками. Беру фіолетовий і перекидаю з правого на лівий бік. Трішечки я долину його. Ну, не такі трішечки, а в долину його опускаю. Це саме повторюємо. Беремо жовтий, накручуємо три рази. Це виходить один раз, другий раз, третій раз. Ой, третій. Беремо два кольори основного кольору, фіолетового, дві резинки, боже, я таке. Жовтий беремо, перетягаємо на фіолетовий.
Підтримую тут, щоб він не випав. Беремо фіолетовий, з правого на лівий бік перекладаємо. І це ж ми таких повинні зробити 5. У мене вже є дві таких пелюстки, і мені ще потрібно три. Я думаю, це дуже легко робити для вас, і тому я кладу на паузу, зроблю і все вже потім покажу, що далі робити. Так, у мене готові всі 5 пелюсток. І щоб всіх з'єднати, щоб вийшла якась квітка, то зараз я вам покажу, що треба робити. Беремо одну фіолетову, накидуємо на два стовпчики. І я їх, всі ці фіолетові, я їх перекидаю на цю одну резинку. Так. Я ось так зроблю. Беремо, перекидуємо. Їх перекручу. Беремо, перекидуємо. Так. Беремо, перекидуємо. Беремо, перекидуємо. Так, це в нас так вийшло. Так, всі 5 ми перекинули. І беремо ще одну фіолетову, це у нас виходить 12-та, як я казала. Беремо і ці дві перекидуємо. Мені треба буде гачка. Беремо ось звідси одну резинку, перекидуємо. І звідси, ну, так, цю частину беремо і перекидуємо. Так, у нас вийшло. І тепер я візьму ці дві, ну, цю одну резинку, що покладена на два стовпчика, візьму на гачок, щоб закінчити зробити. Так. І цю, можна сказати, верхню або з правого боку ми перекидаємо через ліву, та навіть через гачок. Ось так. І зав'яжемо. Так. Ось і вийшла наша квіточка. Вона дуже гарна, дуже-дуже, як я казала, сьогодні сонячний день, гарний, гарний настрій. І якраз для цього підійде така квіточка-брілочок. Я дякую за ваші просмотри відео. Ставте пальчики вверх, а не вниз. І все буде у вас окей. І підписуйтеся, не забудьте підписатися. Пока!